Сьогодні, друзі, знов 7 грудня. Працюємо в Переяславі. Героям слава! У Переяславі на штучному полі чемпіонат Переяславщини 8 на 8. Команда ВОВЧКІВ Антарес БОСС. БОСС. Чудова гра. Плануємо. А потім подивимося, що буде витворятися на полі. Дивимося, друзі. Слава героям. А там вже перша атака Вовчкова. Полетіли. Ні, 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 ні. Воротничок. Воротничок зна свою справу. Віталій. Саня. Юра Галайтата на воротах Вовчкова. Ух, Розовичок! Прожурив мимо красиво, нежданно, негадано. Потужний удар, але в опорну штангу. В опорну. Десь пішов по м'ячик. Технічно починають грати. Пошти без помилочок. Але все покажуть гра. В подальшому Саша. Саня Погодін. Ух, прожурив мимо трошечки, трошечки. Угловий. Юрочка. Юрочка. Федоренко. Розовик. Дімка. Ух, пробив хороший. Повторка. Ох, знов хороша повторочка. Далі. Ух. Продовжують смикатися. А, якраз є Вася. Перехват Вася. Уходить. Але проти його потужнього. Ух, і там. Да, не дають. Не дають ходити по полю. Треба остерігатися. Можуть завалити. Завалить, бач, я ж вам казав, що можуть, але не змогли. Хватає роботи, початок первого тайму. У боса воротника хватає. Хватає, не захолоне хлопчик. <laughs> Не захолоне. Прогрівають його м'ячами і в бока, і скрізь. Буде зразу углова. Подача. Макс Федоренко робить подачечку. А ну ми трошки придивимося. Погодін. Вася. А тут Юра. Юра на виході. Вовчков в атаці.
Що там? Тоже хлопці не холонуть. Ганяють. Ганяють, щоб не застила кров. Ой, хорошо, воротничок. Чудово. Саня Богдан. Вася. Сам. А що можна зробити? Полуденний. Удар. Саня Галицький заблокував. Потужно заблокував. Подача. Ух! Розіграли хорошо, але до воріт не дотягнули. Трохи з ударом. Не дотягнули. Розовичок там бореться з Віталіком. Вовчков. Хочеться хлопчикам трохи розігріть ворота. Не воротаря, ворота. Високо. Вовчков, подача углового. А тут Вася із Галицьким. Що там? А тут. А тут дойде. Не дають, успіли тягнуться. Оттянулися. Да. Ой, Полуденний хорошо. Ось він. Не добіжить. Ні. Вовчко. А там воротничок. А там воротничок. Петро Петрович керує. Керує захисниками і собою. Балакає, гомонить. Так що контроль м'яча у їхній зоні. Полуденний. Віталік. Вася. Ні, не дали точно. БОСС подає. Саня. Ого, ого, Петро Петрович. Петро Петрович, Полуденний. Розовик плотно. Плотно штурманув і хотів йти, не уйшов від Полуденного. Енко відкрив рахунок. 1-0, потужній, здалеку метрів з 15. Черк, воротар ручечками і в дев'яточку верхню. 1-0. Вовчков Антарес виграє у боса. Перший тайм. Проти Полуденного порушення. Ой, хорошо. А тут. Оп! Юра, оп! Контроль м'яча за Галайтатою.
Віталік. Саня Галицький. Отлично. Отлично. Валік. Полуденний. Удар. Ех, Галицький знов на дорозі. На дорозі зустрічає. Без його защити сьогодні нема. Подача углового. Подача. Розіграли. Валік. На Петра Петровича сюди. Оп! Тільки черк, тільки черк і о! А це вже Бос старається, що то, що то. Ой, Розовичок. Обманув. Корпусом обманув. Ух. Воротничок вийшов, заблокував Розовичка. Вовчков. А там пас, а там пролетів. Ой, чудеса хороші, хороші. Чуть не було гола. Вовчков, розіграли угловий. А вдар, а повторочка Розовика вивела команду 2-0 вперед. 2-0. Бос програє Вовчкова Антаресу. Хотять же ж подивитися. А тут Вовчков, знов Розовичок, штурм. А там щось назріє. Щось назріє. Не хотять дозрівати. О, Саня забрав. Погодін. Полуденний. Погодін. Вася. Ох, є! Красиво! З переворотом. Юра Галайтата. Пропустив. Пропустив. 2-1. Полуденний, Саня. Піджимають біля штрафної. Ох! Трошки, трошки біля перекладини штанги, а Вася не зумів дотягнутися.